Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Прийшла пора і в нашому регіоні орати городи, сажати картошку, ну і другі польові роботи виконувати. Значить, це відео, мабуть, найбільше ждали, тому що ще коли я тільки почав модернізацію свого тракторця, то есть поставив, для тих, хто не знає, поставив на Т-25 китайський двигун КМ 385 ВТ, той, що стоїть на міні-тракторах китайського производства 20, 25 сильних. І всі ще, коли робилося, хотіли ж побачити, як він буде працювати іменно в оранки. Значить, оре нормально. Швидкість, звісно, більша, непривично. І сьогодні тим більше в мене з картоплесажалкою, з плугом картоплесажалкою. І трошки вроді би він швидше. Треба меншу скорость, а в холості там уже і не тягне. Ну, коротше, трошки проблем нема з пахотою, а з посадкою трошки є. Як вже буде нехорошо перебрана картошка, тоді буде гірше братися. Значить, сьогодні ще хочу показати свій авторський проект плуг картоплесажалка. І це моя ідея, я його виготовляв, я розробляв його і придумував. Значить, і думаю, що це можна і називати, що це плуг картоплесажалка Федченка, так як називають там борона Радченка, чи улик Паливоди, чи ніж Гуслія по тому. Ну, а я думаю, одне вироблена вона була в 11-му році, в 2011 році, іспитана, дороблена, ну, трошки під той, а вже з 12-го року я повністю нею сажаю. Поки, звісно, приємників нема, ніхто таким не займається. Ну, хочу своїй аудиторії, хто дивиться мій канал, показати, як вона робить, показати її в тому. І трошки хочу розказати, як я до неї дійшов. Значить, у нас тут у селі і при колхозах завжди оралося тракторами колхозними, великими, і всі були правосторонні. Того пахалося завжди, як отакі, як у нас, згори на гору трактор не тягнув. І пахалося завжди в одну сторону. Тому получалися обніжки. Там обніжок від сусіда і не видно вже там більше метра висотою. Тут теж був такий самий. Ну а тепер я зробив плуг свій лівосторонній, тобто кидає він на ліву сторону, і я виравнюю городи. Обніжки уменьшаються. Щоб, ну, пару років я нею так попахав, а потім уже ж і звідти починається обніжок. Так що ще зробив я правосторонню таку саму сажалку, переношу всі оці приводні механізми, викидний, і через рік сажаю тою і тою. Як я до цього дійшов?
Значить, ще в кінці 90-х держав я коня, і мені показали, як сажати під плуг картошку. Ми тут у нас усі сажали під лопату спахано, потім всі дружно виходять, копають, картошечку кидають вручну. Кіньми тут не сажали, і під плуг посадки такої не було. Значить, а коли я держав коня, і мені показали, що під плуг наскільки це ефективно. Значить, сажалося через рядок. Проходжу я, пропахую рядок, ложиться у борозну не в самий низ, а трошки під верх. І перепахую, ну, на определену глибину, щоб була картошка лежала. І це мені дуже сподобалося, і так ми постійно сажали. Коли ж коня продав і купив трактор, і почав трактором працювати, вже під лопату не хотілося мені сажати. Треба було думати, як його ж сажати. Значить, попервах такої, ну як, так само ложили ми ось, ідемо, я покажу. А, отак само проїжджав я, проорював, трактор вже ж йде тепер колесом по борозні, значить, картошку приходилось ложити отак, усюди у бок ложили, щоб трактор їхав по цьому і не пахав. Униз же ж не кинеш, бо дуже глибоко для картошки. А ложили отак. І кожен йшов, тик-тик-тик-тик, картошку, і ми так сажали. Ну, це ж багато людей <clears throat> треба, і робота ручна. Хотілося вже його трошки механізувати, і я тоді придумав, може, проти сонця зараз буде показувати. Ага, і придумав я, як тоді перша моя думка, як його було зробити. Значить, такий самий був, ну, тільки другого, на правосторонній, тоді ще було, лівосторонній ще я не робив тоді плуга. Правосторонній плуг, і що я зробив на плугу? Поставив, отак тут крісло поставив, тут така йомкость була, трубка направляла вона, ну це під перший тільки плуг, щоб другий перекидав. Значить, так зараз як у першому, теж ось, да, ось, отак само ось. І зараз тут у мене направляюча, куди буде падати картошка, тут ось вона випадає, сюди котиться. І оцей трикутничок зараз на даний момент, це подвійне кральце, яке посередині склона борозни, дно борозни отут буде, а воно проралює на определену глибину, щоб отак зверху робить бороздку і падає картошка. Так само я тоді зробив, тільки провів сюди трубу, сажав оператора на сидіння і вручну кидали. Я потихеньку їхав і так кидали. Ну, поки оператор був, воно ще і можна було. Про це не задумався. А тоді, коли сюди переїхав, оператора не попробуй знайти, треба було придумувати, як його механізувати, щоб без оператора. І вже тоді пішли в моду Картоплесажалки польського виробництва, до них продавалися запчастини, оці всі ланцюги, приводні зірочки. І я подумав, що треба його робити іменно на плуг. Під плуг посадка мені нравилась і зараз нравиться. Я думаю, що це сама краща посадка. Без отих бугрів, як зараз ці ж польські нагортають бугри. А якщо бугор. А, <laughs> Ксюша називається моя картоплесажалка. То зразу й хотів сказати, і та все не вспомниш, що <laughs> від хвилювання. Значить, називаю всі свої агрегати, які виконую традиційно чи виробляю, іменами внуків. Це в честь моєї внучки Ксенії названа Ксюша. Там є, дивилися, і Ярік, та віялка, і сівалка, Лера. Ну, коротше, все як, аби внуків хватало, поки ще не всі названі агрегати. Ага, на що я тоді, на чому остановився? Ага, що цю вирішив зробити? І так само треба було що зробити? Щоб вона ложилася під перший корпус, картошка, автоматично подавалася, механізм взятий з польської сівалки, і прикидалась другим корпусом. То, що якщо бугорками посіять, виходить отака поверхня посадженої той. А я сажаю рівна поверхня, отакий відрізок, а тут відрізок утричі більше, значить більше випаровування, пересихає ґрунт. Ну, і так само, якщо я оце зараз сажаю жито ж сію, то коли сюди загнать після отакого пахоти, ну це не припахується, я дуже і не стараюся, щоб там воно припахувалося. Зверху рештки ще краще, вони затримують і вітрову ерозію, і сонце так не так нагрівається. Ну, лучше, як воно навіть зверху ще більше було. Ну, припахує, в принципі, непогано. Ага. І того я тільки під плуг, щоб була поверхня вирівняна, і придумав <clears throat> отак. І зараз сажаю. І постійно після картошки, значить, той, сію жито. Нарешті, це ж неділя пройшла, як я скосив його, уже воно оттава попідростало прямо на глазах видно, сантиметрів по 10 койде є. Так що таке. Зараз у замедленому тому, ну, медленнішою скоростю, чим я обично сажаю, знімем, як я буду сажати, щоб, ну, і оператор показав, яка і картошка ось же ж, засипається, бункер же так само зроблено. Картошка, це стояла в мене раніше, виніс у мішках, проросла койде зверху так ось аж листочки, а де ті, ну, отаке. Ага, ще який привод хотів же ж показати, бо все вроді би зразу Відео може трошки длінше, чим обично я знімаю. Ну, треба показати, щоб люди бачили, що і як. Ага, сам сажав, тоді ще що зробив я? Приробив навіть прицепний механізм, цепляв з картошкою прицеп, ось так виготовив, ну, так само ж, як прицепне у тому, в тракторі, прицепив і поїхав з картошкою, поставив на бок поля. Я сам сажав 60 соток, тоді ще трошки картошка була, вроді би в ціні, так хотілося на чому заробляти. Сам виїжджав, ось під'їхав, отак само мішки на краю, де куди під'їжджаю, пахаю, засипав, проїхав рядок, приїхав назад, опять засипав, поїхав. І я сам 60 соток, навіть менше, ніж за день я сажав, перепахував і пересаджував. Так що, я думаю, багато хто може і зацікавиться, а може будуть і послідователі. Ну, у нас поки немає. Люди, мабуть, бояться, що тут треба, ну да, кваліфікація, в принципі, треба. Треба рівненько борозну вести, щоб получалися міжряддя 6, ну, 60. Тому що трактор, кольосна колія 1,20 м, щоб я повністю обробляю город, ну, щоб менше ручної праці, сажання, потім скорожу його, як трошки бур'янчик і підрівняється, ну, скорожу бур'ян раз, потім вже виходить паростки. Картошка да, вже проходить, опять їду вже по рядочкам, боронками ще подвід воно, ну, вискорожується, менше поління. Так само оприскувач цепляв, бризкав, ну, зараз і вручну, тут небагато городу, так і вручну, в принципі, можна посіяти. Так же само потім заїжджаю обгорталкою цим, все робиться все трактором. І копалка теж зроблена. Теж колись, дасть Бог, доживем до убирання, буду показувати так само усі процеси. Ага. Значить, тепер хочу показати, як я вийшов з положення, щоб воно ж і картошку садить, і під грядки ж треба просто щоб згора не було. Значить, він зробив отакий привод. Колесо 15 дюймів, це або з УАЗика, або, ну, коротше, 15 дюймів, воно приблизно розчитано, щоб же ж на один оборот скільки з картошин випадало. Розчитано так, що у рядку картошка випадає десь 25-27, ну так як і у польських, я теж так розчитав діаметр колеса, щоб лучше воно не скользило, понаварював на колесо такі ж ребра, у той, та й хоч і заб'ється, коли грязю, це я почистив, все одно вроді круте, фатає в ньому. Передається із колеса через шківи, через ременну передачу, два ремішка, передається теж на такий же ж корпус, на якому зірочка, і приводний же ланцюг, сама оце все, отак передається. Коли треба мені Просто зорать під грядки, як зразу он зоране там. Значить, виключається ось отак. Ось я зробив, як виключив. Оце натяжний той, я його вимкнув от, на цепочку, вимкнув і, значить, колесо буде крутитися, оранка йде, а привід сюди не йде. Потім, коли вже заїхав на пахоту, ось натягнув, цепочком зафіксував, колесо їде і пішла посадка картошки. Картошка падає у борозну. Ну, це такий нехитрий вроді би апарат. Ну, зручно. Зручно і все. Ага, як крути показати, а? Значить, хорошо мені, що з оператором так показую. Ось де вона отак випадає, крутиться через ту і падає, трактор їде. Отакий процес. Ну, ми зараз, я тоді той буду їхати і наскільки зможемо, наскільки покажемо, як працює. А, ще бороночка. А то там на каналі Татовий гараж теж чоловік робить. Ну, в мене я отак зробив, щоб вона зразу я їду і запахує. То есть приволочую. І останній я виїхав і все приволочено. У мене нема такого, як на великих тракторах проїхав, потім попередній. Ну, коротше, останній завжди леміг не заволочений. Ну, а я отак зробив, щоб направляючі ці є, а щоб вона і так, і так працювала на цепках шарніри. А то ж та татовий гараж зробив, він і рівненько, ну може рівно трошки буде красивіше заволачувати. Ну трошки ж далі габарити другі. І тут я б совітував би зробити цепки, щоб вона трошки ще й отак гуляла. Не тільки уверх униз, а ще і по боках отак. Ага, і ще ж хотів, а то дивлюся ж відео, який же в нього плуг, яка відстань, який захват корпусів. Значить, у мене 2 по 30. То есть, який захват рівняється? Так само, як і, собственно, на болту різьбу між двома одноіменними точками. То есть, відстань отсюда і до цього, приміром. Оце буде захват одного леміха. У мене 2 по 30. Отак, одноіменний. Тобто з цієї сторони, ось де леміх, ось, ну це тут теж ще й третій ставив, ну ось де стойка тут приварена і стойка приварена отут. Тобто з цієї сторони цього <clears throat> трубоквадрата і з оцієї. Значить, між оцією і оцією точкою оце скільки захватує один леміх. Отак вважається. Якщо я ж, приміром, робив, щоб в мене метр 20 колія получалося і міжряддя 60, як я міряв, скільки плуг захватується?
Значить, тут теж треба, бо теж ж настраюється. Ну, я вже бачу, що ага, оце середнє колесо, оце буде, оце 60. Я отак і держу посередині, грубо говоря, йде. А як помірять, що правильно, скільки я проїхав, значить я ставив, забивав, отак встромляв лопаточку, міряв оцю відстань, ось скільки тут, метр там, приміром, буде. Тоді я проїжджаю так, як і веду, і вже от цього ж колочка тільки поміряю, скільки я пропахав. Приміром, тут було метр, 60 додавало, значить 60 у мене захват корпуса, і міжряддя буде 60. Якщо ж більше, значить менше, ну тоді вже регулював. Так що така ще настройка, ну стараюсь вести, щоб прямолінійність і більш-менш, щоб було відстань між тими. Отаке. Ну а зараз заведу і маленько, ну я потихеньку, тому що швидше, ну, і оператор буде бігти, і може деякі пропуски. А зараз, наскільки зможемо, попробую показати, як вона працює. Значить, завожу і буду їхати меншою самою швидкістю, щоб було. Да, двигуном, в принципі, задоволений, він високооборотістіший, чого я переробив трактор же ж. Той заводився, вібрація погана, зимою його не заведеш, ноль вже я не заведу. Цей же ж заводиться з півоборота і поїхали. Ну так, трошки швидше робиться, ну, зробимо. На паузу постав. Посадили один той рядок, показав, ну, сирувата ще земелька, приходиться обчищати його.
Очищать. Ага, ще я не сказав, що тут усе повністю саморобне. І от вали я зробив із катків, із бочки, вирізав повністю сам робив. Значить, леміха теж лівосторонні. Значить, якби правосторонній, отут був носочок, вони перевернуті назад, одрізана теж з цієї сторони, і носочок приварений із рельси. І получився лівосторонній. Теж так ви, ну, воно й вигнуте по дві трошки дужче, чим не полувінт, ну і не рівний, а щоб прикидало. Ну, прикидає, в принципі, нормально. Земелька вроді би, ну, і сиренька, і не дуже вона і розпадається, тому що уся в корішках. Ось скільки тут корішків розпадається. Грудка не ліпиться, а держиться. Ну, трошки приволачую, потім ще через недільку, чи як трошки підтряхне, піде бур'янець, значить буду боронками заволочу і все. Оце отак убрав сюди, сюди доїхав, поки доїхав до дому, всі назад поспадало. Значить, ложу на це, додаю картошки і їдемо. Висипав і поїхав саджати другий рядок. Ну, зніми трошки ще, як уже нормальною швидкістю я поїду, як вона працює. Просадив іще один рядок. В принципі, що хотів поділитися своїми здобутками, як я працюю, хотів показати, як відношуся до землі. Ну, може хто і той, хто щось запозичить корисне в мене, так що отаке. Продовжуємо трудитися, а всім на цьому миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей. Думаю, буде далі ще теж багато цікавих відео. Всім удачі і добра.